Знайомтесь, це Ліза. І вона вже другий рік живе у Литві, але все ще не наважилася вивчати таку складну мову.
Sveiki, man kapučino pieną.
Sveiki, su paprastu ar augaliniu pienu?
Всі ми були в такій ситуації. Лізі потрібно тільки трохи допомогти. Ліз, тебе питають, з яким молоком ти хочеш.
A, su kokosu. Noriu su kokosu pieno.
Kokio dydžio?
Kokosų.
Ліз, тебе зараз питають про розмір кави.
Oi, atsiprašau, man vidutinio.
Gerai, uh, gersite čia ar išsinešimui?
Mm, Čia. Я ж хотіла на винос.
Лізонька, čia це на місце, а išsinešimui на винос. Сподіваюсь, dabar aišku.